Сьогодні запланували собі масштабні роботи на пасіці. Хочемо розширити пасіку, поставити вулики додатково ще. Роботи у нас ще в процесі. Така картина зараз на пасіці. У нас сьогодні в планах повністю все зачистити, дуже багато зачистити, затягнути сіто, затягнути, поставити стовпці, знову затягнути сіто, обмежити максимально вхід на пасіку і до вуликів. У нас є система охорони, частково її покажу, частково не покажу. От, е- ну, система охорони досить хороша, досить гарна і досить така, що пройти її буде важко. Каже Микола Володимирович, треба затягнути сіто. Будемо затягували, щоб обмежити хоча б якийсь доступ максимальний до е, вуликів, до пасіки і тому подібне. Мали ми вже не, не дуже приємну історію минулого року, цього року вже хочемо від неї відійти. Е, що по системі охорони? Так, у нас наявні тут камери відеоспостереження, які реагують на будь-який рух, дають сповіщення на телефон, на ноутбук, немає значення, плюс наявні джі пі ес, от, які при п'ятнадцятисантиметровому рухі, руху кожного вулика фактично дають е, систему сповіщення. Е, каже Микола Володимирович, що то вже недостатньо по неприємній ситуації минулого року. Відповідно, ми ще попробуємо обгородити сьогодні і зробити. Він взявся дуже сильно до роботи, валить повним ходом, зачищає, городить і робить роботу. Таке. Зараз ви бачите ту картину, вже потім більше зачистимо, більше поприбираємо, будемо знімали, будемо показували, що ми зробили і що плануємо вже на слідуючий рік, починаючи з цього року.